Вітаю усіх пасічників. Давно я не випускав відеоролик, якось так не вдавалося мені, тому що було багато роботи по обльоті маток в першу чергу. Ну і також роботи, які є разом, які ведуться протягом місяця червня. Це відкачка меду, а також відбудова стільників. Матки ми облітуємо в сім'ях безпосередньо, коли продали бджолопакет, то і в тій же сім'ї облітуємо маток. Ці матки дуже класні, 40 мікронуклеусів, які ми спеціально заселяли для того, щоб ремонтувати сім'ї, в яких пропадають матки під час обльоту. В цьому році небагато маток підсадили, десь назбирається близько 25. Не всі матки одночасно в нуклеусах облетілися, але в цілому, пройшовши по цих нуклеусах, ті залишки, які тепер є, то я думаю, що близько плідних маток десь є 27, десь так, в районі такому. Ну і ще є неплідок десь, може 8, може більше, які ще мають облітатися. Привитих маток вже немає, тому деякі сім'ї, деякі мікронуклеуси виводять свої матки із того розплоду, який є в наявності. Яку зараз я роботу виконую? Я зараз дозначую матки, якщо потрібно, зеленим кольором, ну а також підрізаю крило. Взагалі, цей відеоролик я хотів присвятити тому, щоб розказати вам трохи про підрізку крила. Наприклад, деякі пасічники, вони не рахують за потрібне, щоб значити матки. Однак я, продаючи пакети, вважаю, що матки потрібно значити в першу чергу для того, щоб навесні швидко продавати бджолопакети і формувати бджолопакети. Це в першу чергу. Тим більше, коли матка значена, це дозволяє мати якийсь контроль, навіть контроль під час роїння, під час ройового періоду. Можна знати, чи матку зробили тиху заміну матці, чи матка є минулорічна. В цьому році зелений маркер. Кому цікаво, ось такий, трохи він у прополісі. Paint V110. Улій Ін. За рекламу мені не платить, але я й прорекламую цей вулик. Ой, <laughs> вулик. Бджолярський магазин. Мені здається, що це на масляній основі. Більш детальніше можу навіть Хто хоче, може на Viber скинути фотографію. Звертаю увагу, чи є мед. Ось, наприклад, в деяких нуклеусах є печатний мед. Наприклад, такий нуклеус я тепер не підгодовую. Нуклеуси, вони потребують постійного контролю по меду, тому що вони споживають мед, але не приносять його. Тому матковивідний такий сезон, він включає в себе затрати по меду. Ось, наприклад, цій сім'ї, не знаю, чи я тут підсаджував привиту матку, чи вони самі її вивели, але був розплід. І ось, наприклад, є чашечка, якщо видно, вона прогризена. Швидше за все, тут молода неплідка на рамці. Зазвичай в мене неплідки відразу я значу після виходу з маточника. Але є деякі неплідки, які потрібно дозначити. Таке невеличке було упущення. Зазвичай нуклеус у мене на трьох рамках. Ось. Наприклад, оцій сім'ї зараз треба буде додати меду. Ось такий розплід від попередньої матки, яка тут обліталася. Бджола вже починає виходити, але одноденного засіву ще немає. Ну і тут теж маточники, бачите? Тут теж використовував матку по потребі. Нуклеуси годую ось такими язиками. Ось так. Все. На тиждень-півтора мають що їсти. Теж роблю зрозумілі мені позначки, що тут не плідка, що тут немає плідної матки. Також є такі нуклеуси, такі екземпляри. Тут матка сіє, тому тут зараз відшукую матку.
Так, тут маточка зі значком. Відловлюю матку акуратно. Ось. Гострі ножниці. Так матку тримаю за брюшку з двох сторін. Праве крильце без підкрильника. Зараз. Раз. І обрубав. Ось як бачите, підкрильник залишився. І матка вже з обрізаним крилом. І випускаю на рамку. Все, маточка пішла на рамочку. Ще раз дивлюся, чи у них є мед. Меду нема, тому теж підгодовую. Ось так. Раз. Гарно бджоли за день-два пробирають медок. 40 нуклеусів мені з головою вистачає. В цьому році були деякі сім'ї, які пробували трутитися, але жодної сім'ї в цьому році не струтилося.